Браття і сестри, ну що, нарешті мрія збулась, вийшла друком у видавництві «Книжкова майстерня» моя книжка «Теологія для хрестоносців». Ось така, це з ось такими розділами. Теологія питання національної безпеки, для чого нам віра і богослов'я, філософія, шлях розуму в пошуках істини і так далі, і так далі. Аж до заключення, як жити далі. З отакою гарною обкладинкою. Це дуже радісний, знаменитий для мене день, тому що писав я багато, писав я довго, і нарешті це увінчалось успіхом. Дякую всім, хто молився, дякую всім, хто закидав ваші пожертви мені. Значить, я напишу посилання, де замовити книгу. Слава Богу за все.